Скажіть, будь ласка, про е, проекти, якими займається ваша організація в Україні, е, гуманітарної допомоги, в чому саме вони полягають, чому вони важливі?
Я репрезентую Канадську українську фундацію, що в Канаді вже існує від дев'ятдесят шостого року, і наша ціль є допомагати Україні, як є такі гуманітарні справи. Ми взяли на себе Майдан як проєкт, і ми зібрали вже десять мільйонів гривнів, і ми тепер шукаємо проєкти, щоб то допомогти тим пострадалим, перше, Небесній Сотні, і плюс ми будемо алокувати деякі гроші на тих, що були поранені. Фактично, ми тепер, я приїхав до України, щоб підписати договір із Caritas of Ukraine, і ми будемо мати проєкт, де ми будемо утримувати тридцять родин тих, що є загиблих.
Та у чому конкретно полягає ця допомога?
Ми хочемо точно знати, які є дійсні потреби тих, у тих родинах. Отже, Caritas буде з ними дев'ять місяців працювати і будуть дивитися на юрисдикції проблеми, на медичні проблеми. Отже, чи вони достають всі свої ті законні підтримку від уряду, а ми тоді будемо додавати наверх, щоб воно дійсно було так, як має бути.
Я знаю, що є також програма психологічної допомоги. Чому це важливо, чому ви вирішили сконцентруватися саме от на наданні психологічної допомоги?
Так, ми є в Канаді, то ми не можемо дійсно бути перший, то допомога. Отже, ми дивимося longer term по-нашому <laughs> довго. І ми вважаємо, що після такої річі, як на Майдані, ті люди, що там відбули на Майдані, будуть мати психологічні проблеми. Та як військо вертається з Афганістан чи від, то, то вони мають post-traumatic stress disorder. І ми думаємо, що вже пора тут, щоб ми в Україні помогли завести таку програму. Ми якраз фундуємо ті перші кроки, щоб психологія України зайнялася цією програмою.
А ці кошти, які, якими ви будете надавати допомогу, це е, хто є, хто дає ці кошти?
Переважно то є звичайні люди в Канаді, що є з українського походження, але також добре підступилися уряди деякі провінційні, і ми маємо збиранину грошей, то не лише одинокі одиниці. Від цілої спектру нашого суспільства.
В Канаді взагалі, наскільки канадське суспільство поінформоване про те, що відбувається в Україні? Є значна частина української діаспори, тобто в основному це українська діаспора, яка слідкує за тим, що відбувається, чи загалом в Канаді слідкують за Україною?
Ми є дуже щасливі, що тепер український, е, перепрошую, канадський уряд дуже цікавиться українською справою. Prime Minister Стівен Харпер приїжджає в суботу на на, на того президентську інаугурацію. І я був з, з ним на бенкеті минулого п'ятниці, де він говорив двадцять п'ять хвилин, і п'ятнадцять хвилин тої промови було лише про Україну, які стосунки Канада має із Україною. Отже, ми маємо шанс тепер, як українці канадського походження, мати вплив на уряд канадський, щоб він допомагав як-небудь поправити ту справу тут в Україні. Отже, ми ще такого в нашій історії в Канаді не мали такий шанс. Отже, не лише українці, але самий офіційний український, канадський уряд також є зацікавлений нашою справою.
Розкажіть трохи, які ваші враження від того, що відбувається в Україні? Ви тут були також під час виборів. Ем, чи вважаєте ви, що Україна зараз справді має шанс на те оновлення, на реформи, які, яких вона потребує, і наскільки цьому може завадити ситуація на Сході?
Я перший раз приїхав на Україну в шістдесят восьмому році. Отже, я вже приїжджаю час від часу, то я маю орієнтацію, як то була зміна від совєтської системи до вільної країни, і я бачу, що ще дорога є, буде довга. Як люди мене це питають в Канаді, як довго то забере зміни, я їм кажу п'ятнадцять років. Всі так на мене дивляться, чому п'ятнадцять років? Кажу, ви мусите три рази мати вибори Верховної Ради, щоб то все перечистилося, щоб система була така, щоб корупції вже... Буде завжди корупція, ми то знаємо, але мусите якось то зупинити ту корупцію, щоб дійсно люди мігли економічно вилізти. Як люди будуть економічно стати краще, то буде зовсім інакші зміни, що дійсно ця генерація, що виросла після Совєтського Союзу, орієнтується, що має тут бути Україна вільною, демократичною. Коли то станеться, Бог лише знає.
Є така критика, мені доводилося чути там з боку е, якихось там, ну, людей Заходу, закордонних різних організацій, які кажуть, що вже був цей ентузіазм після помаранчевої революції і в Україні, і в Заходу щодо України. Але є побоювання, що зараз можна також втратити цей шанс, який представився. От як ви вважаєте, які, яких помилок важливо Україні, українським лідерам, українському суспільству зараз не допускати, щоб не повторити дві тисячі четвертий рік, те, що було потім?
Ми також в діаспорі, може, також зробили помилки. І ми фактично не вміли працювати з урядом України. Якого чи воно було лівий, правий чи середній, ми мусимо трохи підвищити наш підхід і працювати з кожним урядом, щоб дійсно ми мали вплив. І як є, ми бачимо, що щось не є правильно, щоб ми могли тоді до уряду, не лише як є good times, лише треба з ними цілий час спілкуватися. І то, що ми тепер маємо рішення в діаспорі, як то ми можемо увійти у ту систему тут, щоб ми знали, і щоб уряд до нас звертався із порадами. Отже, то все, що я можу на ту тему зараз сказати.
Але фактично я маю другий проєкт, де ми хочемо е, працювати з медіа в Україні, щоб починати трохи тої, як то кажуть, the information war, ми губимо на Заході. Отже,
Щоб вигравати інформаційну війну, допомогти Україні боротися з російською пропагандою.
абсолютно, бо ті де, деякі люди, ми їх називаємо useful fools, що ж вони слухають те все, що росіяни говорять і кажуть, що то є правда. Ми, як українці, що то ми знаємо? Отже, ми мусимо якось мудріше підійти і мати таку, як би сказати, кращу, наш меседж має бути інакше до, до Заходу. І я буду працювати над тим.